Особисті враження на світлинах. Фотовиставку «Екзотика далека і близька» представив місцевий фотоаматор Павло Кузик. Біолог за фахом під час літньої подорожі фіксував найцікавіші моменти у трьох країнах. Зокрема, на Херсонщині не минув Олешківських пісків та Арабатську стрілку. Також мандрував сорок днів у Непалі та Індії. Відтак глядачам приготував насичений фотозвіт.
Найбільше, напевно, вразило те, що попри значну бідність, а люди там набагато бідніші, ніж у нас, всі дуже життєрадісні, щасливі, і люди насолоджуються, здається, кожною хвилиною життя.
На світлинах безліч різноманітних і цікавих місць, зокрема архітектура, краєвиди, пустелі та гори, тамтешня фауна. Це фото особливе для автора. Зафіксований момент на околиці Далі, столиця Індії. Справа розташований кам'яний мінарет, а зліва – залізна колона. Фотограф про неї читав ще у дитинстві. Існує припущення, що вона вилита із суцільного куска метеорита. Фотовиставка також відображає буденне життя тамтешніх людей, їхній одяг, ремесла і традиції.
Кожна фотографія особлива, і вони надихають нас своїми барвами, своїми кольорами.
І найбільше мені сподобалося це фотографії з Херсонщини, це є Олешківські піски, адже я ну, не уявляла, що така краса може бути на Україні. І також цікаво подивитися, як за кордоном їхні особливості, такого, що не побачиш у буденному житті.
А ще фотомитець презентував книгу «Заборонена гора», яка щойно вийшла друком. На палітурці її фото. Місцеві жителі вважають, що там живуть боги і називають її ще риб'ячим хвостом. Мандрівник зізнається, ця гора в Гімалаях снилася йому майже кожний день.
Книжка якраз присвячена моїй мандрівці до Непалу, Індії. Тут є двадцять сторінок кольорових фотографій.
Павло Кузик більшість сюжетів фотографував мильничкою і вкотре довів, талант фотографа не потребує професійного фотоапарата. Вікторія Гордієнко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.